Привіт, друзі, з вами Оскар, і сьогодні ми зробимо щось незвичайне. Я буду торгувати по сигналам від ChatGPT. Подивимось, чи зможе штучний інтелект дати нам прибуткові угоди та наскільки добре він аналізує ринок. Я покажу вам весь процес від запиту сигналів у ChatGPT до відкриття угод і підрахунку прибутку. Тож буде цікаво досидіти до кінця, там підіб'ємо підсумки, чи можна заробляти таким способом. Але перед тим як почати, є важлива новина. У моєму Telegram-каналі я нещодавно анонсував крутий розіграш для підписників. Ви можете виграти AirPods 2, грошові призи та навіть $500 для учасників закритої команди. Окрім цього, в каналі я ділюсь закритими угодами, знімаю кружечки, розповідаю про особисте життя та показую реальні результати. А також у мене є закрита торгова команда, де ми разом торгуємо та заробляємо. Я особисто даю сигнали на входи в угоди, які дозволяють вам повторювати мої дії та отримувати прибуток. Якщо ви хочете потрапити до нашої команди, просто переходьте в особисті в Telegram і пишіть мені кодове слово «Хочу в команду», і я додам вас абсолютно безкоштовно. У Telegram також є канал з відгуками трейдерів, які вже заробляють разом зі мною, і безкоштовне навчання для всіх новачків. Посилання на Telegram в описі під відео та в закріпленому коментарі. Ну що ж, давайте перевіримо, чи може штучний інтелект приносити прибуток. Добре, друзі, давайте починати. Зараз оберемо валютну пару, на якій ми будемо торгувати. Взагалі я зупинився на євро JPY. Зараз робимо з вами скріншот. Ось таким чином. Входити будемо на 5000 гривень, ради експерименту, так би мовити. Переходимо в наш ChatGPT, вставляємо сюди скріншот і прописуємо. Так, зараз що ми пропишемо йому? Підкажи, куди відкрити угоду. Вниз чи доверху. На 2 хвилини. Відправляємо наш запит і зараз перевіримо, що він взагалі нам видасть. Ну, тут досить обширно він написав. Давайте зробимо, щоб він давав конкретну відповідь. Давай конкретну відповідь. І побачимо, що він зараз нам пропише тут. Угу, так. Вниз на 2 хвилини. Так, і тут він нам прописав причини. Так, на 2 хвилини тоді входимо донизу зараз. І вже я з'явлюсь, як буде там залишатись 30-20 секунд, подивимось, що він нам взагалі видав. Друзі, у нас залишається 30 секунд. У нас просто дуже велика корекція пішла, тобто ChatGPT видав неймовірний сигнал насправді. Тут така дуже велика свічка пішла донизу, як ви бачите. У нас залишається буквально 10 секунд, і угода має закритися в плюс.
Навряд чи вже піде графік доверху. Ось він стрімко набирає, так би мовити, оберти та йде донизу. Ми закриваємось на 9450, це виходить чистим у нас 4450 гривень. Ну, що я вам скажу, досить непоганий результат від чату GPT. Давайте спробуємо, оберемо тоді іншу валютну пару і подивимось, що взагалі видасть нам ChatGPT на цей раз. Добре, друзі, обираємо тоді іншу валютну пару. Що на цей раз у нас буде? Бачу, CAD непоганий. Давайте йому скинемо цей скріншот саме цієї валютної пари. Нехай він її перегляне нам. Добре, вставляємо наш скріншот. Куди тут входити? Так. На 2 хвилини. Угу. Вниз на 2 хвилини. Угу. Добре, давайте спробуємо вниз на 2 хвилини. Відкриваємось, мабуть, на 5000 знову ж таки. І перевіримо. І знову ж таки повернусь, як буде там 30-20 секунд залишатись. Подивимось, що буде в нас. Так, друзі, я повернувся, залишається 20 секунд, і ChatGPT показує неймовірні результати. Насправді, знову пішла свічка донизу. Я насправді реально в шоці, я цього не очікував. Тобто наступна угода і знову в плюс заходить. У нас залишається 4 секунди, 3, 2, 1. І ми входимо в плюс. У нас скільки? 4350. Я насправді в шоці. Так, добре, друзі. Тоді на цьому не зупиняємось. Давайте знайду наступну валютну пару і подивимося, що він покаже нам на цей раз. Так, друзі, давайте оберемо нашу валютну пару, наступну, в яку ми зараз увійдемо. Я тут підготував вже не 5 тисяч гривень, а 10 тисяч гривень. Ой, у нас тут пробиває досить непогано, така велика корекція. Ми якраз на неї потрапили. Давайте оберемо нашу валютну пару. Так, що це у нас буде? Давайте, можливо, ми її і відправимо чату GPT, нехай він проаналізує, що він нам взагалі скаже, куди входити. Так, куди? Куди? Так, дивимося, що у нас тут взагалі. Так, USD JPY. По індикаторам зараз проходить аналіз у нас. І рекомендації. Продати на 2 хвилинки. Добре, тоді одразу ж продаємо 10 тисяч гривень. Невеличкий імпульс, і ось тут ми відкриємось донизу, якраз, я думаю, непогано. І вже повернусь до вас, як буде залишатись там буквально 30-20 секунд, і перевіримо, що нам, яку угоду дав ChatGPT. Друзі, залишається 20 секунд, я повернувся, і у нас угода, трошки імпульс пішов доверху, ми ось тут відкрились, і залишається 10 секунд, і ми, здається, увійдемо зараз в плюс.
Тому що знову пішла таки корекція донизу. Будемо зараз слідкувати, чи успішну угоду нам дав ChatGPT. Одна секунда залишається, ми відкрились на 10 тисяч гривень, і ми знову в плюсі. Я насправді не можу повірити в це. Три угоди в плюс увійшли, і на цьому, я думаю, будемо завершувати, тому що і так дуже крутий результат показали. 8700 закрились. Зараз підведемо, так би мовити, результат і будемо завершувати, друзі. Отже, друзі, сьогодні ChatGPT нам видав три успішні угоди і загальний прибуток склав майже 20 тисяч гривень. Чесно кажучи, я сам здивований таким результатом, але, як бачите, штучний інтелект реально може допомагати в трейдингу. Якщо вам сподобалось це відео, не забудьте поставити лайк та написати в коментарях, чи пробували ви вже торгувати по сигналам від ChatGPT. Також нагадую про розіграш, який я анонсував у Telegram. Якщо хочете взяти участь, переходьте за посиланням в описі та пишіть мені кодове слово "розіграш". А якщо бажаєте стати частиною моєї закритої команди трейдерів, отримувати торгові сигнали, безкоштовне навчання та заробляти разом зі мною, тоді теж заходьте в Telegram і пишіть в особисті "хочу в команду". Усі посилання в описі під відео та в закріпленому коментарі. До зустрічі у нових відео.